Так, друзі, удочка наша. Доброго дня, друзі. Ми знову приїхали в це саме місце, де в прошлий раз рибачили. Приїхав я знову з жінкою. Жінка сидить на своєму місці, там, де ми вдвоєм рибачили. Я вже собі пру зробив, ось бачите, таке місце гарне, комішу. Коміш трошечки окультурив. Мені тут дуже подобається цей таке, таке місце. Понімаєте, тут комиші ось ростуть. Здається мені, що тут непогане місце. Попробую тут. Не знаю, кормить чи не кормить, не побачу, прикормку брав з собою. Будемо дивитися по обстановці, як буде себе вести рибка. Ловить буду на поплавочну удочку. Так, друзі, будемо ловити зі шприца маночку. О. Ну що, друзі, з глибиною визначився. На дно попробуємо. Там буде видно. Так, по оснастці я вам чуть мов пізніше розкажу, треба закидати, тому що ми приїхали на вечір і не, і не так багато часу у нас лишилося. Аж так чудовенько шприцом працювати. Так, кидаємо. Опля. І підтягую ось туди під комишик. Ще б трошки. Ще б трошечки цей комішок убрати. Було б ще чудовенько. Ну що, друзі, будемо, мабуть, бадяжити все-таки прикормочку. Щось вроді би клює таке легенько. Тут глибина дуже маленька, сантиметрів, мабуть, може з п'ятдесят, понимаєте, дуже мілко. Тут треба дуже тихо сидіти, я буду тихенько з вами балакати, тому що хороше цим нічого не кончиться, понимаете? Пугливая. Секрет. Гранд секрет флагмановская. Хорошая прикормочка. Як хто дивиться, моє бачив відео, як вона спрацювала по рибці. Дуже гарно. Я її чуть-чуть тако кидаю. Я їй багато не даю, тому що вона така дуже такий класний запах має, дуже такий сильний запах, скажімо так, шоколада, спецій, печ-, печеньки такі ось всякі.
І чуть-чуть добавлю, друзі. Тоже багато не буду її робити, цієї прикормки. Я думаю, що часу просто мало у нас. Ну і екрил, інтеркриль ще добавлю, лящ шоколад. Тоже така прикормочка хороша. Ці дві прикормки змішаю. Вони практично по, по запахах практично одні і ті самі. Просто що інтеркрилю тут більш таке вже, вона чуть-чуть є крупна фракція, я бачу, що кукурузка. Все-таки лещовая прикормка, понимаете? Ну, я думаю, що і для карасика вона теж згодиться. Потихеньку. Щоб не переусердствувати, друзі. Хоча на карася, в принципі, це не фідерна рибалка. Карася можна й такою жидкою, в принципі. Ляпать, кидать, хай їсть з дна. Так що тут не сильно так, я боюсь, що з прикормкою щось случиться. Вона все одно хорошо п'є воду, зараз вона якраз нормальна. Зараз вона трошечки водичку вип'є і будемо годувати рибку. Карасик. Гарненько. Ні, красноперка, наверное. Да, красноперка гарна. Дивіться, яка красавиця. Ух, красиво. Угу. Ну, яка красива красноперочка. Да, як карасик плескалась. Первая рыбка, друзья. Така красива серебристая рыбка. С такими яркими, ярко-красными плавничками, друзі. Ну що, може діло піде, друзі. Буквально минут, може, п'ять пройшло, як приїхали, закинувся. І покльовочка. Все, друзі, ловимо далі. Треба трошечки менше наматувати. Манки, я думаю. Ось так. Ось такі фатить. Багато не треба мотати, тому що бачите, що робиться. Ось такі фатить. Потихеньку, потихеньку. Красноперка, по всій видимости, тут. Я навіть не знаю, чи кидать прикормку, чи ні. Бачите, тільки кинув зразу же. Клювака, зразу, моментально. О, сидить. Маленька, я бачу, щось не так, щось не те. Щось коливається поплавочок, коливається то в ту сторону, то в ту сторону. А вона вже хапнула і сидить. Маленька. Котики будуть довольні.
Два таких невеличкі шарики. Кину зараз і все поки. Не знаю, що воно буде. Ну, я думаю, що зараз там буде вода кипіти, тому що красноперка, красноперки вона по-любому понравиться. За счет карася, но красноперка такого на річці обожала прикормочку. Я думаю, що вона тут буде її любити. Прикормка суперова, друзі. Я думаю, що при... одна із лучших прикормок флагмановських. Зараз попробую все-таки на одного опариша великого. У мене там є і пінка, але я попробую на великого зараз. Що там у нас на прикормці вже якийсь рух є, я бачу вже щось. Видно, мелочь собралася, тому що починається вже зверху щось якийсь рух. Ось так, бачите, нацепив гарненько його, щоб його не могли стягнути. І брати хорошо їй буде, зацеплятися буде добре. Да, вже там мелочі хватає, видно. Вже, опа, зразу клювака. Поняв, і на опариша моментально нирнув поплавок під воду. Сходу хтось ухватив. На опариша. Видно, з льоту хапнула і викинула. <laughs> Щось не сподобалось. Нашов спрей. Друзі. Кукурузка. Интересно. О. Попробуємо опариша кукурузою. Интересно, що воно буде. Як воно буде вестися на це діло. Риба. Запах красивий, звісно. Запах гарний пішов. Якась тишина така, не поняв. Закинув опариша з кукурузним запахом і все. І як ото, друзі, знаєте, як от рибалок кажуть. О, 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 щось шевелить. Може, яка гарна рибка подошла. Тут, кстати, є і хижак, є і окунь, і щука є, по всій видимості, тому що я в прошлый раз бачив, гуляла. Були о, такі, знаєте, підйом малька в деяких місцях. Ну, я ще сидів як там. Зразу десь сів, там таке плесо далі є, там мені добре було видно, і видно, що шу-шу-шу подимав, там лопушки такі. І там гарно було видно, що. О, досидить. О, досидить. Ну я так само, Галя. Да. Така сама ситуація. Я бачу щось не це, а він засосав і все, і сидить. Ти поняв? Без кльова. Це у жінки також що карасик клюнув без кльова, і у мене. Бачиш, тільки що чуть-чуть пошатується.
Що це за карасьова така? Що це за за кльов такий в карася? Інтересно. Ну що, ловимо тоді далі. Працюємо далі. Так, друзі, наверное, останнє закидання на опариша, і потім все-таки буду переходити на манку, наверное. Останнє закидання на опариша, і потім все-таки буду переходити на манку, наверное. Щось дуже слабо. О, О, карасик. О, О, карасик. Карасик, друзі, на опариша. Бачите? Так всегда у мене только начинаю, только начинаю это самое мерзенить, як не насадку, як то рибу, і дивись, і покльовка. Клюнув карасик. Ну що тоді ще раз? Ні, давайте все-таки на манку. Раз сказав на манку, значить на манку. Не буде клювати на манку, будемо ловити опаришем. Хоча опаришем, звісно, цікавіше, тому що цю манку це щоб перецеплять постійно її, розумієте? І трошки довше їй насаджувати. Тоже з спрейчиком кукурузним, друзі. Немає. А, є, є. Взяв я черв'яки ж точно, я ж брав. Брав, брав. Ну, п'ять красноперка, видно, з льоту взяла і тягає. Да, ну це краще, звісно. Уже хорошенька така. Значить, цікава красноперочка. Я б не сказав би, що вона там прямо така, ну. Таке собі. Така собі рибка.
Опля. Сидить. Я бачу ж поплавочок. Друзі, в другій стороні опинився, але думаю, подожду ще. Він вже вхватив, да. Сидить собі тихенько, вколовся від... Ох ти, одорвався крючок, друзі. Одорвався крючочок, щось не... А, вузлик був. Бачите, не подивився. Вузлика який. Поводочок тоненький. І одорвався. Ось перев'яжемо, що робить. Карасик. Іди сюди. Іди, мій хороший. Аля, на опариша йди. Да. Гарненько. На маночку, друзі, на маночку хтось клює. Поцепив манку, рішив на манку попробувати. І буквально скільки тут пройшло, я знаю, може секунд п'ятнадцять. І, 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 <laughs> і ось він. Ну що, будемо далі пробувати манкою. На манку навіть буває, що, розумієте, що може краще клюнути. Ех, завтра я, мабуть, поїду на кращі карасів. Вроді би почали клювати опять там на тому болоті, де я пробував. Надо ще поїхати туди. Там кращі карасі, там і самі бачили такі ладошка і більше. Гарний карась там. Якщо він, звісно, не нереститься. Ну, вроді би сьогодні казали, що ловили, то ще не нереститься. Такі легкі покачування поплавочка. Непонятні. Ну, видно, що щось бере. По-любому щось клює, видно. Наверно, опять-таки карасик оце так. Да. Сейчас пойде. Пошов. Начали. Хорошенькі. Хороші карасики. Підуть. Бля.
Іди сюди. Іди сюди. Хорошенькі. Гарненькі карасики. Бачите. Такі більші вже почали клювати. Заглотує капітально. Глотає, друзі, чітко. Так хрена витягнеш. А ні, не є. Можна і так. Ну що, друзі, прибавляються у ведеречку рибка, прибавляється потихеньку. Давай, давай, давай вже, давай, ну. Скільки можна його вже мучить, того опариша? О, отак. Правильно. Давно пора. О, бачите? Це вже краще. Це вже красавчик, друзі, це вже ладошка. Бачите, ладоня. Гарно заглотив. Отдаси чи ні, чи треба екстрактора шукати? Ну, покажи ротика, да. Треба, друзі, доставати спеціаль... спеціально спеціального прибора. Стой, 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 відкрий ще раз. Ще разочок скажи А. Скажи А. О, бляха, муха. Давай, скажи А. О, молодец. Все, пливи. Свободен. Так, свіжого опариша цепляємо. Пожував я трошечки. Довго він з ним возився. Ого, як пішов. Це куди ти? Так розогнався. <laughs> Зразу тільки кинув і зразу подався, бачите? Розходився карасик. Розходився. Потрошечку. Нравиться йому кукурузний, кукурузний запах, видать. Зразу хапає тако. Закидаєш, буквально якісь пару, не знаю, цей раз, мабуть, навіть секунд, мабуть, двадцять пройшло. І зразу покльовка, зразу моментально тако фу, і пішов. От, знову клює. Вже поплавочка погано там мені видно, друзі. Я вам скажу. Опа, пішов, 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 пішов. <laughs> Що це таке? Це красноперка, що ли? Диви, правду. І вона ще є. Ще вона не спить. Ти бач, чи ні? Це куди це таке? Я думав, тебе вже, ти вже спать лягла, а вона ще, оказується, бодрствує. <laughs> Що, друзі, починає темніть уже. Буду, наверное, скоро заканчивать рибалочку, друзі, там що ще може минут п'ять посидимо, тому що вже видно, вже погано видно, я бачу, і в камеру вже, вже починається силует мінятися, друзі. Так що, друзі, ще якісь пару перекидань, де і будемо, наверное, друзі, їхати додому. Зараз ось йде покльовочка, бачу. О, о, давай, давай, давай. Це карасик, друзі. Давай вперед. Взад здав, тепер вперед давай. Розвертається, видно, понимаєте? Сперва взад, здав, потім вперед. О, пішов. <laughs> Розвернувся і пішов. <laughs> Отак, є. Карасямбік, друзі. Ну що воно? Давайте ще одненьке закидання. Ще разочок, друзі. І на цьому будемо закруглятися, тому що я говорю, що вже темніє. Вже геть темніє. Ну, поплавка, в принципі, хорошо видно, що можна сидіти, але треба їхати додому. Чого я тут слип, слипкувати, друзі? Карасиком ми трошки ж зловили. Що ще треба десь у опариша? Десяток, може трошки більше. Та більше, мабуть, ніж десяток я, звісно, їх зловив. Я потім їх висиплю на траву, да побачимо. А щоб їх побачити, то треба, щоб було видно. <laughs> Так що, друзі, я говорю, що ще одне закидання ось. Де і на цьому буде. Де й буде досить. На сьогодні буде досить, друзі. Я думаю, що покльовочка нас довго ждать не заставить. Я вам скажу, що зараз і карась почне і клювати добре. В таку пору. Він таку погоду пору любить, тим більше сьогодні пасмурно, понімаєте? Сонця немає. Закат, на закаті вже, считайте, смеркає, друзі. І, і він зараз, я вам скажу, жирує. Зараз я бачу, що комиші вже починають гуляти. О, о, покльовочка. Так. Вперед. Тепер давай назад. Отак, правильно, давай ще чуть назад. Назад, назад, чуть-чуть, чуть-чуть назад. І тепер вперед давай. Давай вперед тепер. Давай, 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 давай. Отак. Молодець. <laughs> Ну це, друзі, краснопірка. <laughs> Це краснопірка розверталася. <laughs> Здавала назад і вперед.
Ну що, Аля, будемо їхати додому? Все, тоді на цьому все, друзі. Як ви бачили, я ловив сьогодні практично на одну, на одного опариша. Е, і пробував і на маночку, на маночку теж пару карасиків зловив, но на маночку щось так, я скажу, не так хорошо клювало, як на опариша. На опариша чітко. Якісь пару, пару минут, навіть може минути не проходило, бувало щось зразу, і дивись, і пішов поплавочок, і пішов, що красноперка, що карасик, друзі. Так що такі є діла, друзі. Ну, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Ну і покажу зараз, що я піймав, звісно. Не без цього ж. Що ми зловили. Що нам сьогодні вдалося нам піймати. А піймати нам вдалося, зараз побачимо, що. Скільки я зловив тут карасів? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять карасиків. Ну і одна красноперка більш така нормальна, як карась. <laughs>
Скільки штук?
чотирнадцять.
Ого. Ти мені мене переміг.
Я сьогодні тебе переміг, да? О, ось побачив, що у тебе там.
Ну, маленький.
Маленьке. У-у-у. Да. А карасів нема?
Ні, там є карасики трошки.
А, є ось один. І другий ось да. Маленькі. Придеться їх в копанку кидати, да? Такі маленькі, да, надо буде. Там у нас болото є таке хороше. Надо буде трошки розвести там карася. Такі більшенькі до мене пожарить. А може все викинемо, побачимо. І все, що, наверное, все. Пойде воно на розводок. Нема що брати. Тут його багато, а ми його завеземо в хорошу копаночку, друзі. Там карася геть мало. Так, красноперки коти будуть жерти. Ну що, трохи наловили. Всякого, всякої мелочовочки, друзі. Маловато води, друзі.
Ну, все одно тут надо карасика грати болото, там всередині глибше, там десь метр, мабуть, може навіть більше глибина тут. А там іще більше тут. Там за тими лозами там є ще таке, таке точно плесо, як тут. Там трошки ще глибше. В общем, друзі, відпускаю ці карасики, що ми вчора наловили. Ось вони. Один тако здох, всі остальні живенькі. Опля. Попливли. Давай, пливи. <laughs> Отходять, бачите. Ще один плаває, але він ще жабрами шевелить, я думаю, що він отойде. Може не отойде. Зараз вони хапнуть свіженької водички. І все буде добре, да? Красавчик. Давай, пливи. Він пустився на дно, може й здохне. Може його зразу котам забрати. Ось побачимо. Вроді ж дивився, вроді всі цілі живі були. О, іди сюди. Ну да, друзі, йому хана. Йому, друзі, хана. Заберем котика, щоб він тут не валявся. Да. Щоб він не валявся, заберу котика. Ну, остальні всі, бачите, плавають хоч би що.